Доброго дня! Сьогодні ми з вами повчимось приводити дроби до спільного знаменника. Давайте запишемо в зошитах 23 березня. Класна робота. І працюємо сьогодні в тоненьких зошитах, нам друковані зошити не знадобляться. Потренуємось зводити до спільного знаменника дроби. Наприклад, дріб 1 четверта і дріб 1 шоста потрібно звести до спільного знаменника. Значить, дивимось на наші дроби. Більший з поданих знаменників 6. Перевіряємо, чи ділиться 6 на 4. 6 не ділиться на 4. Значить, починаємо 6 збільшувати. Збільшуємо в 2 рази. 6 помножити на 2 – 12. 12 на 4 ділиться. Щоб із 6 отримати 12, ми домножали на 2. Щоб із четвірки отримати 12, нам прийдеться домножити на 3. Перетворюємо дроби. 3 – це додатковий множник, ми його записуємо зліва, ось тут над рисочкою. І тепер маємо на 3 помножити як чисельник дробу, так і знаменник. 3 помножити на 1 – 3, 3 помножити на 4 – 12. 2 помножити на 1 – 2, 2 помножити на 6 – 12. З дробу 1 четверта ми отримали дріб 3 дванадцятих, з дробу 1 шоста ми отримали дріб 2 дванадцятих. Отримані дроби із знаменником 12. Друге завдання 4 дев'ятих. Давайте краще ось так будемо записувати, да? Перетворювати будемо дроби через знак дорівнює. І 7 дванадцятих. Приведіть до спільного знаменника. В нас дроби з різними знаменниками 9 і 12, різні знаменники, але потрібно зробити так, щоб знаменники були однакові. Беремо більший знаменник 12 і 9, 12 більше. Перевіряємо, чи не ділиться 12 на 9. 12 на 9 не ділиться. Починаємо збільшувати. Помножимо 12 на 2, 24. Теж не ділиться на 9. Значить, 12 збільшимо в 3 рази. Буде 36. 36 ділиться на 9, буде 4. Значить, перший дріб ми будемо домножати на 4, а другий на 3. Так, додатковий множник підписали і будемо домножати як чисельник, так і знаменник дробу. 4 на 4 – 16, 4 на 9 – 36. Перетворили перший дріб. Другий дріб 3 на 7 – 21, 3 на 12 – 36. Ми отримали дроби з однаковим знаменником 36.
Третє. 5 шостих і 7 вісімнадцятих перетворюємо. Так, дивимось, знаменники різні, нам потрібно привести до спільного. Більший знаменник 18, перевіряємо, чи можна його поділити на 6, а 18 ділиться на 6. Тому другий дріб нас повністю влаштовує, ми його залишимо таким, який він є. А перший будемо перетворювати. Наскільки потрібно домножити 6, щоб отримати 18? На 3. Домножати будемо як чисельник, так і знаменник. 3 на 5 – 15, 6 на 3 – 18. 15 вісімнадцятих і 7 вісімнадцятих дроби із знаменником 18 ми отримали. Четверте. 3 восьмих і 4 п'ятнадцятих. Так, подумаємо, до якого знаменника спільного можна привести дані дроби. Більший знаменник 15. Перевіряємо, чи можна його поділити на 8. Ні, не ділиться. Збільшимо в 2 рази. 30 не ділиться. В 3 рази 45. Чи ділиться на 8? Ні. В 4 рази 60 на 8 не ділиться. В 5 разів 75 не ділиться на 8. На 6 помножимо. 90 не ділиться на 8. На 7 не буде ділитись на 8. Значить, нам прийдеться помножити 15 на 8, це буде 120, а 8 тоді на 15. 15 на 3 – 45, 15 на 8 – 120, 8 на 4 – 32, 8 на 15 – 120. Ми перетворили дроби на дроби з однаковим знаменником. П'яте завдання. 2 п'ятнадцятих і 11 дванадцятих. Перетворимо. Подивимось, який з знаменників більший. Більше 15. Перевіримо, чи не ділиться він на 12. Ні, не ділиться. Збільшимо вдвічі. 30 на 12 не ділиться. На 3 помножимо 45, на 12 не ділиться. На 4 помножимо 60, а 60 ділиться на 12. Значить, щоб отримати 60, ми перший дріб на 4 домножаємо, а другий будемо домножати на 5. 4 на 2 – 8, 5 на 11 – 55, в знаменнику 60. Так, шосте. 1 дванадцята і 1 вісімнадцята. Більший з поданих знаменників 18 не ділиться на 12. Збільшимо в 2 рази 18 – 36. Чудово, тому що 36 ділиться на 12 і це по 3. 3 тридцять шостих, 2 тридцять шостих. Сьоме. 1 двадцять четверта і 1 вісімнадцята.
Так, беремо більший знаменник 24. Спробуємо поділити на 18. Ні, не ділиться. Збільшимо в два рази. 48 на 18 не ділиться. Збільшимо в 24 в три рази. Це буде 24 на 3 – 72. Так, 72. 72 спробуємо поділити на 18, ділиться це по 4. Домножаємо 3 72, а тут 4 72. Восьме. 3 десятих, 3 восьмих і 3 четвертих. Так, 3 дроба, 3 різних знаменника, 4, 8 і 10. Знаходимо більший знаменник 10. Перевіримо, чи можна 10 поділити на 8. Ні, не ділиться і на 4 не ділиться. Значить, будемо збільшувати поступово. 10 на 2 – 20, не ділиться на 8, але ділиться на 4. А нам потрібно, щоб ділилось і на 8, і на 4. Не підходить 20. Збільшимо в 3 рази 30. Не ділиться на 8, на 4 не ділиться. В 4 рази 40. 40 ділиться на 8 і 40 ділиться на 4. 40 нам підходить. Значить, перший дріб ми маємо домножити на 4, щоб в знаменнику було 40. Другий дріб, щоб в знаменнику було 40, маємо домножити на 5. І третій дріб, щоб в знаменнику було 40, маємо домножити на 10. Домножаємо 12 сорокових, 15 сорокових і 30 сорокових. Так, завдання 239 ми вправу виконали. Наступну вправу виконаємо 241. Так, щось не працює в мене. Угу. Завдання номер 241. Порівняйте дроби. Для того, щоб порівняти дроби, їх потрібно привести до спільного знаменника. Не можна порівнювати дроби з різними знаменниками. Значить, нам зараз прийдеться дроби 5 сьомих і 7 дев'ятих так перетворити, щоб вони в нас були із спільним знаменником. Обираємо більший знаменник, 9 і 7 порівняємо, 9 більше. Спробуємо 9 поділити на 7. Не ділиться. Збільшимо 9 в два рази, 18 поділити на 7 – ні. 9 помножимо на 3 – 27 – ні. На 4 – 36 не буде ділитись на 7, на 5 – ні, на 6 – ні. І тільки якщо я 9 помножу на 7, отримую 63, 63 буде ділитись на 7.
Так, тоді ось тут я маю домножити перший дріб на 9. 9 на 5 – 45 63, 7 на 7 – 49 63. В мене дроби з однаковими знаменниками, тоді я маю порівняти чисельники. 45 63 і 49 63. 49 більше, ніж 45. Значить, дріб 5 сьомих буде менше, ніж дріб 7 дев'ятих. Друге, 11 двадцятих і 17 тридцятих. Для того, щоб порівняти дроби, я маю їх привести до спільного знаменника. Більший знаменник 30, спробую поділити на 20, ні, не ділиться. Помножу 30 на 2 – 60. 60 ділиться на 20, значить тут на 2, тут на 3. Домножаємо. 33 шістдесятих і тут 34 шістдесятих. 34 і 33 порівнюємо чисельники. 34 більше, тобто дріб 17 тридцятих буде більше, ніж дріб 11 двадцятих. 17 тридцятих. Так, третє. 2 дев'ятих і 1 шоста. Знаменники різні, маємо привести до спільного. Більший знаменник 9. Спробую поділити на 6, не ділиться. Помножу 9 на 2. 18. 18 можна поділити на 6. По 3. Так, 4 вісімнадцятих, 3 вісімнадцятих. Порівнюємо 4 вісімнадцятих більше, ніж 3 вісімнадцятих. Значить, 2 дев'ятих більше, ніж 1 шоста. Четверте. 5 шостих і 3 четвертих. Знаменники різні, необхідно привести до спільного знаменника. 6 спробую поділити на 4, не ділиться. Помножу на 2, буде 12, а 12 ділиться на 4. Значить, тут додатковий множник 2, а ось тут 3. 2 на 5 – 10 дванадцятих, 3 на 3 – 9 і 3 на 4 – 12. Порівнюємо 10 і 9. 10 більше, ніж 9, значить дріб 5 шостих більше, ніж дріб 3 четвертих. П'яте. 8 38 і 4 дев'ятнадцятих. Більший знаменник 38, спробую поділити на 19, так ділиться. Щоб із 19 отримати 38, потрібно домножити на 2. Значить, перетворюю тільки другий дріб. 8 38. І ми бачимо, що 8 38 і 4 дев'ятнадцятих, ці дробі рівні, да? 8 38 дорівнює 4 дев'ятнадцятих.
Шосте. 7 дев'ятих і 8 одинадцятих. Більший знаменник знаходжу 11, перевіряю, ділиться на 9? Ні, не ділиться. Збільшив в два рази. 22. Ні, не ділиться. На 3 помножу 33 не ділиться. І я так буду збільшувати, поки не помножу на 9. 99, коли я отримаю, тоді тільки зможу поділити на 9. Так, перетворюємо дроби 77 99, 9 на 8 – 72 99. Взагалі, якщо ви одразу в знаменниках бачите взаємно прості числа, можна їх між собою перемножати. 9 11 і 11 – ці числа взаємно прості. Тому ми зможемо спільний знаменник отримати тільки тоді, коли перемножимо їх між собою. Значить, порівнюємо 77 99 і 72 99. 77 більше, значить 7 дев'ятих буде більше, ніж 8 одинадцятих. Сьоме. 8 двадцять п'ятих і 7 двадцятих. Більший знаменник 25. Спробую на 20 поділити, не зможу, не поділиться. Збільшую в два рази 50 – ні, 75, якщо на 3 помножити, ні. Помножу на 4, 25 – це буде 100, 100 ділиться на 20. Значить, ось тут на 4 домножати будемо, а тут на 5. 4 помножити на 8 – 32 сотих. 5 помножити на 7 – 35 сотих. Порівнюємо, 35 більше, ніж 32. Значить, 8 двадцять п'ятих буде менше, ніж 7 двадцятих. Так, і останнє завдання. Восьме. 5 дванадцятих і 4 дев'ятих. Більший знаменник 12. Спробую поділити на 9. Ні, не поділиться. Збільшу 12 в два рази. 24. На 9 не ділиться. 12 помножимо на 3 – 36. 36 ділиться на 9. Значить, тут в 3 рази, а тут на 4 будемо домножати. 3 на 5 – 15 36. 4 на 4 – 16 36. 15 і 16 порівнюємо, 16 більше, значить 5 дванадцятих менше, ніж 4 дев'ятих. Домашнє завдання номер 240 і номер 242 виконати в тоненьких зошитах. Я бажаю вам гарного дня і до побачення.